Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA. Як то ви бачите, я трошечки, блін, повернувся. Я тепер буду, блін, знімати тільки онлайн, тому що це топчик. Я тут, як то ви бачите, лейтенантик. Давайте ми тачку вигрузимо, блін, тому що, блін, ну, блін, якось вона тут не в темку стоїть. Зараз я її відвезу по швид... по швидку. По швидкому, коротше. Хоп, хоп. Ой, все. Easy. Зараз ми будемо з вами перевіряти, що ж можна такого, що, ну, яка типу буде реакція у співробітників З С У, якщо я їм дам по двадцять тисяч. Ні, по десять, по десять. Так, Стас Рак якийсь. Отак от. Тихо, а ну що буде? М. Йому наплювати. Я вже це зрозумів, що йому все одно. Давайте підемо до якогось типа, прям, блін, типа, якогось подполковника, майора до С С. На К П П номер два їдуть. Ага, допустимо, давайте підійдемо до якогось там Дмитра Мазур. Давайте йому дадім десять к. десять к, на. О, почекайте, зараз я ж тут можу стати підполковником. М. А коли обзвон? Блін, просто якщо я узнаю, куди. Ба, що він мене б'є? Усік чи що? Ні, чисто усік. Тобі скажуть. Блін, чисто, знаєте, типічний усік просто. Тобі скажуть, задовбав. Ні, усік, реально, усік, усік, усік. Так, давайте зараз ми підемо ще ось. От Дмитро, от, от поки він бігає, треба йому дати. Тільки, блін, а, дурачок, не бігай. О, хоч раз на місці став. Раз, два, три. Блін, це сто тисяч. Блін, чого він так далеко? Давайте у цьому. Ні, він в А Ф К зайшов. Олесь Ткаченко. От зараз до нього, до Олеся Ткаченко підійдемо. Зараз. Десь раз, два, три. Та він задовбав. О. От у цьому. Десь раз, два, три. На, от мені, блін, цікаво. Так, по двадцять п'ять тисяч у мене З П. Так, що? Реакції нуль.
Просто реакції по нулю. Давайте ще десять тисяч. Просто, просто так десять к йому зільємо ще. Прийняв запит. Так. Дякую. Дякую. О, дякую, сказав. Я думаю, е, зараз я прийму. Блін. Погнали далі перевіряти. Мені просто цікаво, блін. От один вже сказав дякую, тобто справа буде счёт такий. Скидую, що, що мені це... А, зараз почекайте, там в Д С мені тип пише, от Гастон Ходак. Та блін, стало б хоч раз би біля мене, дурачки. Блін, знаєте що? Найдовша річка України, стоп. От Павел, Павло, Павло. Та він мене задовбав. Стас Рак. Стой, стой. десять, раз, два, три. На десять тисяч. Дніпро від... Ага. Так, реакція, яка в нього. А навіщо мені? Просто для відео. Просто для відео. М. Я ют, я ют. Хай думає, що я ют. Ну, я правда ют. Угу. От зараз ще підемо кое-що робити. Може, я свою Ніву продам за сімдесят тисяч, щоб гроші хоч були. От Гастон, Гастон, ходак. Іди сюди. Так, десять, раз, два, три. На, десять к. Як він на це відреагує? Хоп. Все, ну я йому типу дав. Йому взагалі пофіг. Йому голов... Зараз я свою ладу Ніву продам, щоб спавнимо. Продати держціні. Хопа, все, за сорок три я, в принципі, злив. Тепер можна. Так, друзі, що мені потрібно для п'ятого рангу? Потім надам. Потім надам. Все, дивіться, я злив, в принципі, свою ладу Ніву. Так точно, все. Зараз ми. Ай-яй-яй, пацани, на нас напад. Прям посреди відео, ви що? Гадіни. Яник Гончар. Ти що, а ти не підофігел? А, та мене зараз зільють, пацани. Почекайте. Давайте так.
Тут, коротше, є така фігня. Давайте быстренько зараз пушечку візьму, тому що це неможливо. Бронік як мінімум. І хоча б, блін, патронів пона отак от хоча б. Я, я буду все брати на скору руку. Так, і зараз быстренько до сердечка підходимо, щоб вона нас вилікувала. Ох ти ж, блін, а щось тут. Зараз я їх зачищу по, швид... по швидкому. Зараз. Чи їх уже все зачистили? Ну, якщо так, то в принципі все. Хоча це зелена, щоб вони воровали, є. Так, он, іслам. Іслам. Я тебе чекаю, друже. Ух ти, по мені валиш як. Ух ти йо, пацани. Щось вони сильні дуже. Іслам Блек. Так, Іслам. Я тебе зараз. Ай! Блін, пацани, щось вони капець валять. Так, быстренько, зараз я сюди прийду. Перейду, щоб вони мене не чіпали. Отримуй по заслугам. У мене шість патронів. На кого їх би витратити? А, все, то, то останній. Тоді йому зараз буде капзда. О, все, тіп, все. Давайте продовжувати, коротше, наше відео. Кому я не давав ще десять тисяч? Так, оті узбеки хай їдуть, мені вони не, не нужні. Кирило Погребний. Зараз от в бункері. Я думаю, що в бункері зараз буде там типу таких, що будуть мені вже відповідати. Так що, блін, я думаю. Почекайте, но. Так. Богдан Барабан. Ну. Перше тобі на десять тисяч. І зараз і тобі, Дмитро. Дми... Дмитрик. О! Написав один О, дякую. І тобі. Це для. Це для відео. Це для відео. Банила. Я що, я вам що, Банило або Данило? Данило, що? Зараз, ну якщо. Як, що вони мені скажуть?
М, Скільки вам е, років? Давайте скажемо по культурному, що мені шістнадцять. Потому що я везде кажу, що мені шістнадцять, а так мені дев'ять. В реальному. шістнадцять. Дурачок чи що? Ну, блін, вообще я так-то не шістнадцять, але будемо казати, що шістнадцять, тому що. Тому що, тому що. С- Зараз мені треба кудись пулі вистрілити. Кудись туди. Вони мені нафіг просто не потрібні. Так, хто ще? Де? Ну, давайте якогось Богдану Барабану давав. От у цьому Кізіму ні. Так, Кізімчику. На. Все, ми йому скажемо. Це для відео, на, подивись цієї відповіді. Будемо їм казати, що це все для відео. Угу. Відео десять хвилинок, ну я десь відоси буду по двадцять знімати. Так, давайте скільки годин на добі, там якесь питання. Лола Карінгтон. Хто там відповідає, коли я навіть цього в чату не бачу? Так. М, Отам от курсанти бігають. Я от думаю, їм дати зараз двадцять тисяч курсантам, тому що у курсантів дуже погано. А, це не курсант, це старший солдат. То не курсант. А відповіли одночасно двоє. Хтось там написав. Та кому я не давав? Я, я хз, но тут більш нікого нема. Ну, давайте ще раз Гастона дамо. Дамо йому. Раз, два, три. На. На тобі десять к, братик. Я думаю, що норм вроде бы. Зараз ми би швиденечко. Зараз його зупиню. Підійшов сюди. Сюди йди. Для відео дай зняти. Ненавиджу. Підійшов сюди мене. До мене, падло. Оп, оп. Все. Фух. Один, раз, два, три. Фух. Зупинив його і дав норм. Все, звалюємо. Дякую. Вже майже три дякую мені дали. Е, ви що, цього типа не можете злити, ви що? Ну, давайте трохи його. На.
Може, так ще трохи. Чисто. Так, дивіться, можна ще зараз. Там хтось є, воно бачу. Це ж не той тип, якому я вже давав. Я розумію, що купу бабла зараз потратив, но, блін. Все під контролем, тому що. Так де? Це Богдан Бараб... Он! Олесь Ткаченко. Олесь Ткаченко. десять раз, два, три. На. Думаю, тобі нормчик буде. І Д- Діменьо. А, все, це той тип, не той. Ну, в принципі, ми можемо закінчувати. Зараз перед вами появиться список, о, хто, в принципі, яка реакція. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення!